Всім шлю вітанечко з Харківщини і запрошую у свій в'язальний простір. Сьогодні я з вами буду в'язати і розмовляти. Маю надію, вам буде цікаво. Якщо будуть якісь питаннячка додаткові, пишіть, я обов'язково на них відповім. А перш ніж розпочну відповідати на питаннячка, розповідати, про що ми тут будемо говорити, я хочу вам показати дві чудові іграшки. Цього дракончика я закінчила буквально вчора. І я просто не можу ним намилуватися. Ці дві іграшки в мене, <laughs> якщо чесно, я з кожною іграшкою закохуюся в неї. Я люблю їх, мені, мені подобається. Це самі-самі класні речі для мене. Звичайно, вони мої, <laughs> мої творчі, як кажуть, наснага моя, да? Але дракончика я тільки завершила, довго йшла до нього, да, довго завершувала, але він в мене готовий. Все, всі нюанси, детальки я, звичайно, розповім уже в наступному в'язальному влозі, який буде у вигляді <laughs> шаленого старту. Тому, якщо вам цікаво, то обов'язково переходьте і підписуйтесь на мій канал, якщо ви тут вперше. А в'язати я планую в кадрі свої рукавички, які я зараз в'яжу на замовлення, виконуючи один пунктик із різдвяного бінго. Тому, якщо вам цікаво, що в мене за різдвяне бінго, також варто <laughs> підписатись, якщо ви це ще не зробили. А говорити ми сьогодні будемо з вами на тему «Всі ми родом з дитинства». Тому я посадила цих казкових іграшок, тому що якраз це все йде родом з нашого з вами дитинства. Всі ці такі теплі новорічні мрії, звичайно, бо це казковий персонаж, сніговик Олаф, хто пам'ятає. Це, як на мене, дракон – це також якийсь казковий міфічний персонаж, але він буде символом наступного року. І я хочу вірити, що наступний рік для нашої країни з вами буде переможним. Тому я хочу з вами поговорити в такій невимушеній обстановці, як кажуть. Якщо вам цікаво, якщо ви полюбляєте такі розмовні відео під в'язанечко, де не треба нічого робити, точно можна сказати, що ці відео можна віднести до підкасту в'язального, тому що ми просто з вами в'яжемо і розмовляємо. І я думаю, що буде чудово, якщо я буду періодично робити на своєму каналі такий в'язальний підкаст, де я буду розповідати щось про себе, щось про своє улюблене в'язанечко і просто торохтіти спицями, медитувати і розповідати про це. Якщо вам цікаво такий форматик, підтримайте мене в коментарях, дайте мені про це знати, щоб я розуміла. І е, відповідати на, я буду на питання тегу, як я казала вже під назвою «Всі ми родом з дитинства». Автором цього тегу є чудова майстриня Валентина. Вона мені, мені подобаються її роботи, мені подобається її творчість. Я періодично за нею спостерігаю на Ютубі, мені дуже подобаються її роботи, як вона в'яже, її серветочки. Зараз, до речі, Валентина організувала Також різдвяний спільник, який буде тривати до кінця грудня, тому ви ще встигаєте приєднатися. Якщо вам цікаво, то перейдіть на канал Валентини, там все-все є. Я залишу посиланнячко і на канал Валентини, і залишу посиланнячко <laughs> на тег, а також на її запрошення у спільник. Тому якщо ви хочете приєднатися до цього чудового спільника, я вас також туди запрошую. Цей спільничок. Дуже гарні умови, і, до речі, цей спільник з подарунками, кому, можливо, це цікаво. Хто, може, хоче прийняти участь і отримати чарівні подарунки, то також рекомендую <laughs> доєднатися. Всі-всі умови там є в цьому спільнику. Сьогодні ми не про це, ми не про спільник. Це я так трішечки відступила. Думаю, щоб ви знали, щоб ви також приєдналися, якщо вам це цікаво. А канал називається у Валюші Валентина «Творимо красу». Ну, посиланнячко шукайте в інфобоксі. Обов'язково. Все-все буде. Я залишу обов'язково. І... Але ж на цей, цей тег Валюша написала дуже давно, як на мене, <laughs> два роки тому. Хоча для нас це таке життя молода, важке, і всі ми з вами знаємо. Але на цей тег мене надихнула ще одна не менш чудова майстриня Оксанка. Оксанка Недошитко, мені подобається також її творчість, мені подобається її родина, вона чудова родина. Така, знаєте, от Оксанкина родина – це моя родина дитинства. Як кажуть, те, що в мене було в дитинстві, і у мене в Тернопільській області живе моя сестричка двоюрідна зі своєю родиною. В неї вже дорослі дітки, звичайно, у сестрички моєї. Але, знаєте, це таке... Ой, я зараз розчулюсь. Добре, що ви мене не бачите. Так, давайте <clears throat> краще ми перейдемо. На канал Оксанки я також залишу посиланнячко. А ми з вами перейдемо краще до питаннячок. Хоча питаннячка там також такі для мене. Який ваш найкращий спогад з дитинства? Якщо чесно вам сказати, то в мене багато таких спогадів. Мені дуже подобалося наші родинні поїздки на море. Ми доволі часто їздили родинами на море, бо ми, по-перше, жили дуже близько до моря, ми могли просто, знаєте, якби поїхати на вихідні, хоча так, щоб прям дуже-дуже надовго ми не могли поїхати, бо в нас було велике хазяйство. І, як кажуть, це все не полишиш, тобто доволі часто ми, якщо їздили відпочивати, то ми їздили з матусею, а тато наш залишався і <laughs> на цьому всьому хазяйстві. І тато в мене постійно працював, звичайно. Хоч у нас, я ж кажу, у нас дуже таке, у нас було і городи, і хазяйство, і дачі, і все-все, що можна було. Але все ж таки дитинство у нас було щасливе, ми мали все, що потрібно для діток в цьому дитинстві, як кажуть, Сестричкою, тому ні. Дякувати нашим батькам, дякувати Всесвіту, що ми мали все те, що нам потрібно було. Також у мене дуже багато спогадів, як ми їздили до бабусі. Ми часто їздили на Різдво до них. І от ці всі різдвяні колядки. У мене бабуся в Рівненській області, дві бабусі, точніше, в мене дві бабусі, вони обидві сусідки. Тому ці різдвяні колядки, чесно кажучи, традиції на Західній Україні кардинально відрізняються від традицій у нас в Запорізькій області, звідки я родом, а також тут на Харківщині кардинально відрізняються. І мені вони були такі теплі, ці традиції. Ми ну, на Різдво ми їздили майже щороку до бабусі з дідусем, тому, ви знаєте, оці <laughs> до бабусі з дідусем, правильно, з дідусями, бо в мене їх двоє там було. Тому такі от також теплі спогади та купа снігу. Це вже такий найбільш дитячий, це вже я була підлітком, мені десь було років шістнадцять, і ми поверталися вже додому, їхали і накаталися на снігу, ми були мокрі, нам їхати в дорогу, ну, ви розумієте, в селі там все рівно якісь там речі понаходили нам старі, але ж всі якісь там футболки та кофточки на нас були. Одним словом, ми були мокрі, нас треба було викручувати з-під того <laughs> снігу, я пам'ятаю. І одним ми їдемо додому, бабуся жила в одному селі, а мамина наймолодша сестра жила в невеличкому містечку в районному центрі, і до самого Рівного було щось там тридцять кілометрів чи що. І ми вирішили заїхати до неї, переночувати, і потяг у нас вночі, виняти машину, і машина нас відвезе на потяг, щоб не сидіти вночі на вокзалі. І ми поїхали до неї. І ви знаєте, ми їдемо, а снігу стільки навалило, що до хат були прориті тунелі, в прямому смислі. От, от у мене це такий ще, ну це вже підлітковий, це не дитячий спогад, але е, дуже багато теплих спогадів також пов'язано у мене з поїздками до бабусі, сів і дідусів моїх, <laughs> так сказати правильно. Бо в мене тато і мамині бабусі, дідусі були в селі там. Далі йдемо. Наймудріша думка, яку коли-небудь чули. Ось буквально сьогодні мені, я дуже полюбляю різні цитати, тому кожна мудра, кожна думка для мене мудра, я доволі часто записую, і в мене на моїй власній сторінці в Інстаграмі я доволі часто додаю такі різні мудрі цитати, які мені подобаються, вислови. А також в Тіктоці роблю невеличкі відео, якщо маю на це час, на власному, власному Тіктоці. І там також додаю різні цитати. Тому сьогодні у мене попалась мені так під час в'язанечка ранкового і кави була там цитата.
Що, що було, те загуло. Це, до речі, з мультика. Що буде, те буде. Тому треба жити сьогоднішнім. Да. Я її, звичайно, вам не сказала дослівно, тому що я можу її трішки перекрутити, цю цитату, але, якщо чесно, мені дуже вона зайшла. Так от прям, ну, класно сказано, дійсно, золоті слова. Треба жити сьогоднішнім. Ми не знаємо, що буде. Те, що було, вже було, ми нічого не змінимо, ми маємо те, що маємо, ми повинні з того, що було, як кажуть, брати уроки і йти далі, щоб не розчаровуватися і жити так, як хотілося б нам краще. Щось мій олов сховався від всіх. Треба його <laughs> підтягнути до вас. Йдемо далі. Третє питання. Чи реалізувалися ваші дитячі мрії? Хм. Мої дитячі мрії. <laughs> Дівчата, я навіть не знаю. Щоб сказати, що в мене якась була така яскрава мрія, і я її хотіла втілити в життя, мабуть, ні. Я такого не пам'ятаю. Тому, чи реалізувалась, чи ні, навіть складно дати відповідь. Ну, мабуть, все те, на сьогоднішній день все, що мені хотілося, я маю. Свою родину, свій дім, чоловіка коханого, сина, улюблене заняття. Єдине, що я не маю, це миру та спокою, тому що у нас дебільні сусіди, але про, дит... ну, про дитячі мрії, про війну я її від бабусь дідусів чула, але, ви знаєте, ой, пішла я, мабуть, не туди, <laughs> тому що, мабуть, це наболівше у нас усіх. Одним словом, чесно кажучи, я не можу сказати, чи здійснились мої дитячі мрії, бо я не пам'ятаю ні, нічого такого яскравих мрій своїх <laughs> дитячих. Тому ось так. Чи стали ви тим, ким мріяли стати, коли виростете? Ні, не стала. Хоча я не скажу, що це була дитяча мрія, але я не стала. Не хочу повертатися до цього питаннячка, тому ким я хотіла стати, не скажу. Але <laughs> тим, ким стала по, за освітою, я не працюю. Тому, ну, таке життя є таке життя у нас. Да? Так, як живемо, так і живемо. І давайте перейдемо до наступного питаннячка. Це у нас п'яте питання. Чи перемогли ви свої дитячі страхи? Ні. Чесно кажучи, ну як, я живу з цим страхом, але не скажу, що це такий І не скажу, що це прям дитячий страх, він трішки модифікувався, і він вже у дорослому, ну, якби в дорослому житті став. Я боюся темряви, темноти. Я, я боюся темноти, якщо чесно. Мені некомфортно, і я не, не люблю знаходитися в погано освітленому приміщенні. Тобто мені не подобаються ці сумерки, знаєте, коли в приміщенні там напівте світло. Тому навіть зараз, як я вже коли хто мене, мене вперше на каналі, то, можливо, не знають, з початком війни у нас були закриті вікна в нашій квартирі, і вони так залишились, ми не прибираємо, ну, я думаю, розуміють всі, де ми живемо, тому нема сенсу це зараз робити. Все ж таки, коли в минулому році прилетіло саме там, де я живу, поблизу, то, мені здається, цей момент і врятував, що вікна наші залишились на місці у нас. Але, ви знаєте, я не можу, щоб було темно, тому я постійно включаю денне освітлення. Ну, для мене це... І коли ми в минулому році були з Ігорем у селі, і коли виключали світло, а у бабусі моєї, ну, це тітки моєї хата, там вікна, ну, ці старі, малі. І ви знаєте, коли мало того, що виключають світло, вікна малі, на вулиці немає <laughs> таке, знаєте, сіро і похмуро, тому що це якраз період такої року був. Це для мене було настільки гнетуче, що, ну, я не можу. Оці от, ці сумерки і темрява. Це для мене з самого дитинства. Мені потрібно, щоб було багато всюди світла. Зі мною вже ніхто давно не бореться. Якщо я десь іду, я йду і всюди включаю світло. Це для мене така ось неекономна привичка, звичка, правильно сказати. І ви знаєте, ну, це мій дитячий, з дитя, з дитинства страх, але він трішки модифікувався, коли не стала моєї мами. І, ви знаєте, ну, страх цей залишився. Тобто, якщо в мене є можливість увечері нікуди не ходити одній, коли темно, то я цього робити точно не буду. Тобто, якщо, наприклад, мені хтось там з друзів увечері запланує, де, запропонує десь зустрітися без мого чоловіка, тобто там, наприклад, подруга каже, давайте поп'ємо каву ввечері, мені десь треба до неї їхати, тому що, ну, всі мої подруги не живуть у мене в селищі, а в Харкові в основному всі живуть. І якщо мені вона запропонує десь поїхати, то я, чесно кажучи, ввечері відмовлю її. Якщо, наприклад, мене чоловік відвезе і забере, то я погоджусь, <laughs> а так ні. Але в мене ж чоловік працює, не завжди він це може <laughs> мені зробити. Тому давайте на такій ноті страхів, трішки аж прям цей тег у мене визвав багато спогадів дитячих, знаєте, такий теплий. Я коли дивилася відео Оксанки, потім через декілька днів, бо не було часу, я дивилась відео Валюші, я, так знаєте, поверталася до свого дитинства, і зараз, коли я з вами говорю, знову все це переживаю, і знову, знову, знову туди повертаюся. Тому, Алюшо, дякую тобі за це <laughs> відео, за ці, за ці питаннячка, тому що ці такі емоції все-таки потрібні нам також. Ідемо далі. І далі наступне питання у мене звучить так. Е, який день був найкращим у вашому житті? Чесно кажучи, у мене, мабуть, багато таких днів, і мені здається, це не тільки в мене. А найкращий день в моєму житті – це, мабуть, якщо ми говоримо з усіх моментів, це, мабуть, знайомство з моїм чоловіком. Бо у мене є тепер дуже чудова родина. Я маю чудового сина. Найкращий день у моєму житті – це день народження сина. І, до речі, я десь дивилася <laughs> список, що саме день народження мого сина – це день подарунків. <laughs> Ось так забавно виходить, да. О, а також, мабуть, день, коли ми повернулися до України, це також один із найкращих днів, незважаючи ні на що. І день, коли ми остаточно залишились в Харкові. Ну, одним словом, ці всі дні ми можемо перераховувати їх дуже-дуже багато. Кожен день по-своєму найкращий для кожного періоду життя. Ідемо на наступне питання. Сьоме питання. Чи думаєте ви, що за деякі речі вам вже пізно братися? І чому? Ні, ніколи я так не думала. Я вважаю, що навіть не пізно, ніколи не пізно нічого, нічому вчитися, якщо людина цього дійсно хоче. А, і якщо ви хочете чогось досягти, то ви повинні це робити в будь-якому разі, в будь-якому віці. Це раз. По-друге, на кожний момент, етап життя а, існує визначений період. Тобто, якщо людина, наприклад, хотіла навчитись в'язати, то, але то там не було часу, то не було грошей на ті ж спиці, то не було ще якихось моментів. Все відкладалось, відкладалось, а потім ось така сіла раз і навчилась в'язати. Взяла ці спиці, взяла петлі, відкрила якесь відео на Ютубі, або якась там прийшла знайома подруга, каже, давай я тобі покажу, розповім. І вона навчилась і каже, боже, ну як це легко, чому ж я раніше це не могла? Тому що тоді воно було просто тобі дійсно не потрібне. А тобі захотілося, ти зробила, і це був, це воно пройшло тоді, коли тобі було потрібно. І це всі моменти в кожного життя. Тому ніколи не треба казати, чому я те зробила так, чому я зробила не так, ну, тому що так на той час це було потрібно. І все. Тому вчитись ніколи не пізно. Йдемо далі. Восьме. Що гірше? Невдала спроба чи взагалі не спробувати? Чи змінювали ви свою думку з цього приводу? Я вважаю, <clears throat> краще невдала спроба, чим ніколи не спробувати і потім шкодувати все життя.
Тому ні, ніколи не змінювала думку, спробували, пішли далі. Звичайно, є речі, які не варто пробувати, <laughs> бо я зараз, так знаєте, згадала, я дивилася якийсь один, одного разу, мені потрапила передача «Супермама», я доволі рідко дивлюся, але там була якась підбірка батьків, матусь, правильніше сказати, не батьків, а матусь, і хтось мене зацікавив. Вони ж там пишуть такі, знаєте, клікбейтні теми, тому мені стало цікаво, я перейшла. І була одна матуся, вона жила, здається, Швеція чи Швейцарія. Ну, зараз це, це нове відео, ага, на момент уже, коли з'явилося, коли почалась повномасштабна війна, вона жила з доньками в Швейцарії, здається, в Швейцарії, і одна донька в неї вже повнолітня, а друга ні, ще підліток, і вона своїм дітям дозволяє все, я б сказала, навіть за межами недозволеного. Тобто ті речі, які дорослим не варто пробувати, то, а вона дитині своїй дозволила. Ну, я, мені здається, що тут уже краще не пробувати. Краще не спробувати цей момент, правильно так сказати, чим отримати негативний чи негативний досвід. Але то також, знаєте, е- якщо людина спробувала... Ні, ну, ті речі, які я маю на увазі заборонені, да, шкідливі для нашого здоров'я, то краще не робити. А все інше, тобто, ну, це наше життя, ми ним живемо і йдемо далі. Якби ви могли згадати, загадати одне бажання в матеріальному плані, особисто для вас, не глобально для <laughs> всесвіту планети сім'ї, що б ви побажали? В матеріальному плані? Особисто для мене. Ну, моя найбільша мрія – це, ну, декілька моїх найбільших мрій, але вони дорослими вже були мріями. Це перша мрія – будинок на, на, а, біля водойми. Якщо раніше я казала на побере... на, на... Якщо раніше я говорила, що я б хотіла жити біля моря, то це не обов'язково, але от біля водойми це мені дуже хочеться. Мені дуже подобається цей моментик, бо вода мене завжди заспокоює. А, і другий момент, моя мрія – це подорожувати, але подорожувати не одною, а подорожувати зі своїм коханим чоловіком, зі своїм синочком, наприклад, разом. Це мені подобається, хоча я мала <laughs> одного цього року досвід поїздки одною. Ну, в цілому, їхати можна, але мені комфортно, коли моя родина поряд, бо я звикла так, знаєте, коли, мабуть, коли ти звикаєш, що твоя родина поряд, що ти не один, то тобі стає комфортніше. Мені здається, людина до всього звикає.
Тому, можливо, мати, я б мала, хотіла б мати, якщо матеріально, то це, скоріш всього, якийсь невеличкий дом, будиночок біля водойми. Невеличкий, мені не потрібен там хороми, я не хочу. А такий комфортненький, спокійненький, щоб можна було сісти біля водички поряд і пов'язати, і послухати, як пташки співають. Ось таке мені хочеться. І десяте питаннячко – вчитися. Як ви вважаєте, ставитись до твердження «вчитись ніколи не пізно»? Мені здається, це питаннячко дуже гарно перекликається з сьомим питанням, чи думаєте, що за деякі речі вам вже <laughs> братися не пізно? Звичайно, ніколи не пізно, треба вчитися завжди. Кожна людина має вчитися. Я і дитині кажу, що потрібно вчитись, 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 бо без знань ми ніхто. Ми ніхто, нам потрібні знання, і знання наші дозволяють нам розвивати наш кругозор, тому обов'язково потрібно вчитися. Ось так. Дякую, Валюша, тобі за такі чудові питаннячка. Вам, дівчатка, дякую за підтримку і за те, що ви були <laughs> зі мною. Якщо ви дивились до цього моменту, то вам величезне дякую. Дякую, що ви разом зі мною і підтримуєте мене. Оксаночка, тобі також дякую за натхнення, за цей чудовий тег, бо сама б я його, мабуть, навряд чи знайшла, але він мені тут потрапив в тебе, то я тобі дуже вдячна. І всім-всім бажаю гарного настрою, побільше часу на наше улюблене з вами хобі в'язанечко. А нашій країні ми найскорішої перемоги і до наступних зустрічей у наступних відео. Всім па-па!